двадцять третього жовтня о дванадцятій годині перший ступінь школи. Е, про другий і третій ступені я напишу в скайпі і в чаті школи. Отже, е, для запису зв'язуйтесь зі мною через е, месенджер Фейсбуку. Мені так зручно і зручно так з вами спілкуватися. Е, я вам даю реквізити для оплати, оплачуєте, записую в школу, приєдную до скайп-конференції, яка відбудеться двадцять третього жовтня о дванадцятій годині. Е, протяжність роботи кілька годин, в залежності від групи. Не величини групи, а активності групи, підготовленості групи. Е, трошки знову про школу. Школа одна з найстародавніших на планеті. Своє, свій початок бере ще в інших світах. В цьому, на, на нашій планеті з часів Лімурії знаходиться. Відновлю, відновлюються знання лімурійського, атлантичного і єгипетського періоду. Школа під іменем Тота Атланта і благословінням Архангела Гавриїла, яке отримано школою в цьому житті, в цьому вимірі п'ятнадцять років тому на території першої печери Антонія Печерського в місті Любіч на кордоні трьох країн. Е, перший ступінь допомагає згармонізувати, очистити, е, активізувати, відновити е, чакральну систему, те, е, систему тонких тіл, канал зв'язку з вищими силами і з матір'ю планетою. Зрозуміти, як працювати з енергіями і е, посилити свої сенситивні здібності, якщо вони є, або відкрити, якщо вони не відкриті. І це йде підготовка до другого ступеню, який повністю дасть можливість відновити свою енергоструктуру, позбавитися енергетичних прив'язок, енергетичних блоків і зцілити свою карму. По факту е, вінчається він е, активацією христосвідомості і е, пламені Христа у вашому серці і е, тіла світла. Третій ступінь ідуть посвяти, е, повністю відкриття хронік Акаші в цьому світі, в інших світах, повернення енергії від егрегорів і е, в, о, е, звільнення від всіх егрегорів, Потужна, на, потужне налаштування чакральної, через налаштування чакральної системи надзвичайно складної енергетичної структури, пов'язаної з меркабом, сіменем життям, древом життя, вічним життям, квіткою життя. Раніше це займало біля півтора-два роки роботи. Також відкриття вашої ста, поставлення на шлях відкриття вашої місії, її реалізації через реалізацію вашого найвищого потенціалу, посвята енергіям святого, святого Граалю і активація в вас енергій первозданних першотворця, енергій фазеків. Четвертий ступінь налаштовується тепер, і там будуть роботи, пов'язані з активацією робот з часом і простором, і таке інше. Це коротенько. Кожна, кожен ступінь – це семінар-практикум, потім самостійна робота за інструкціями і під моїм особистим супровідом. Або супровідом того майстра, який вас, вам буде викладати. Перший, другий ступінь вже будуть викладати мої учні. Тому поспішайте, е, записуйтесь, потрап, аби потрапити до мене особисто. А в групах кількість місць обмежена. Запис після оплати. Е, що ще вам сказати? Ну, наче все основне я вам сказав. Крім того, що підписуйтесь на мої канали YouTube, Instagram, Facebook, Telegram, ТікТок. Підписуйтесь, підтримуйте, лайкайте, діліться, коментуйте. Отже, запрошую двадцять третє жовтня, дванадцята нуль нуль, перший ступінь. Наша школа не має егрегоріальної структури. Наша школа надає свободу і незалежність, волю через знання. І ви вирішуєте, як надовго ви з нашою школою і куди ви хочете зайти. Отже, прошу гарно, будь ласка, приєднуйтесь, і ми разом з вами обов'язково змінимо світ на цивілізацію добра, любові, радості, щастя. Отже, ваш майстер Овен Стефан. Запрошую, пішли вчитися. Па-па.